Купив на свого Ягуара чохли з Аліекспрес в багажник, тому що не передбачено нічого було, постійно вожу тут інструмент, то дрова, то ще всяку фігню. І, коротше, все це маститься в багажнику. Дивіться, що прийшло. Я просто в шоці. Який галімий дішман, бляха. Ну, зараз вдягну весь багажник <laughs> і покажу, як воно буде виглядати. Щоб спинки і боковини трималися, китайці по комплекту дали ось такі наклеючки на двосторонньому скотчі. І це липучка. Я не знаю, як таке можна клеїти, як воно буде триматись. Охуїти можна, як гарно стало. Машина подорожчала на 2000 доларів. Правда, якби не ось ця складка, то було все добре. Якби все підійшло, то було би все добре. Не купуйте ось цю херню на AliExpress. Я віддав за неї 2500 гривень, і то чекав, поки прийде акція. Тепер дивимося. Купував суто під Jaguar I-Pace. Скажіть мені, <laughs> куди ось ця херня вона має підійти, якщо навіть ось тако. <laughs> Це що, Jaguar I-Pace? А ось цю хрінь, куди її притулити, бляха? <laughs> Що це таке? Як воно має бути, бляха? От я ризикнув перший раз в своєму житті купити чохли <laughs> на AliExpress. Не купуйте. Мало того, що матеріал ось це якесь таке гівно. Вони там показують, що можна там і цеглу возити, і дрова, і абсолютно йому буде похер, помив, і все дуже гарно. Скажу, що одноразова херня. 1000 гривень не більше. Прийдеться 1500 відсудити, і хай йдуть нахер. Напевно, буде ось тако. Хотів, щоб було гарно, а вийшло як завжди.